Стоїть паркан до сих пір. Потрібно особливо з дитиною ходити по проїжджій частині.
Я хочу.
Сніг, бруд, тут розбита плитка.
Полтавка Катерина виказує невдоволення зупинкою «Корпусний парк». Через малу відстань від неї до проїжджої частини ходити дуже небезпечно, каже жінка.
Центр міста в будь-якому випадку, естетичний вигляд зовсім не той.
Я хочу. Я в огороде мусоровоз.
Хотілося, щоб в центрі було гарно, щоб було зручно, було безпечно в першу чергу з дітьми ходити, тому що якщо за такими маленькими дітками ходити по проїжджій частині, коли тролейбус чи маршрутка їде поруч, це зовсім не є комфортно і безпечно.
Полтавці говорять, розуміють, що зупинку перенесли через відновлення історичної будівлі – будинку дворянського зібрання. Проте чекати автобус чи тролейбус просто на дорозі дуже незручно.
Ми розуміємо, за що це незру- незручно так. Ну, а що зробиш?
Консерваційні роботи будівлі завершені, тож можна перенести паркан на безпечнішу відстань, говорить начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв. Проте треба дочекатися висновків комісії Міністерства культури щодо консервації будівлі.
Ми це разом з парканом, цю будівлю ми будемо передавати на баланс області. Консерваційні роботи так вже майже завершені. Ми чекаємо, коли приїдуть з Мінкульта комісія, продивиться, ще може будуть якісь ще зауваження.
Проте терміни перенесення паркану, а відповідної зупинки все ж не приховують. Їх можуть посунути на три метри до будівлі вже в найближчі десять днів, говорить Максим Медведєв.
Ми вже проводили нараду з авторами проєкту, з проєктним інститутом. Вони зараз роблять всі обстеження для того, щоб зробити якомога більшу відстань, щоб ми якомога більше залишили простору для зупинки. Коли ми здвинемо паркан, ми перенесемо зупинку.
Нагадаємо, зупинку громадського транспорту «Корпусний парк» тимчасово перенесли десятого грудня дві тисячі двадцятого року. Сталося це наступного дня після пожежі в будинку дворянського зібрання.